Попри російську пропаганду, що нібито українським воякам на сході пообіцяли по два раби, сьогодні в Чернівцях думали над тим, як протидіяти трудовій експлуатації, сексуальному рабству та дитячому жебратству. В рамках проекту «Не продавай себе» організатори демонстрували три соціальні ролики про різні види рабства. Керівник Чернівецької обласної громадської молодіжної організації «Сучасник» Ельвіра Мручковська розповідає, найбільшому ризику себе піддають українські заробітчани, які виїжджають за кордон в пошуках кращої оплати праці.
В рамках виконання тих програм, то зараз за таких умов, коли ми говоримо про безвізовий режим, це абсолютно нереально. Наслідком неврегульованої міграції є зазвичай проблема торгівлі людьми. В усьому світі торгівля людьми носить, приносить надприбутки, тому що абсолютно нічого не потрібно вкладати, тільки отримувати високі без податків доходи від експлуатації, в першу чергу, праці, всіх форм експлуатації, в тому числі і вилучення органів, і примусового сурогатного материнства та інших форм.
Згідно офіційних даних ООН, півтори мільйона українців постійно перебувають в трудовій міграції.
Якщо говорити про Україну, то
За словами Ельвіри Мручковської, за кордоном українські мігранти зовсім не захищені від трудової експлуатації, неоплати праці чи сексуального рабства. Серед проявів торгівлі людьми, що чекають на мігрантів, примусове донорство.
з групою злочинців вводили в оману і вивозили з одної з країн Азії для примусового донорства.
За такими схемами працюють навіть лікарні, медичні працівники яких разом з злочинцями відбирають у здорових людей органи. В таку ситуацію потрапив один з буковинців.
Так само, на жаль, з Чернівецької області ми маємо представника, який потрапив в цю ситуацію. Людина залишилася без нирки. Ті питання нестатків, які у нього були, вони залишилися, вони стали ще гіршими, тому що лікування, якого він зараз потребує, сягає десятки разів, ніж того, що він, на що він сподівався.
Потрапити в рабство ризикують двісті сімдесят тисяч буковинців, які постійно перебувають в трудовій міграції.
Так само, якщо говорити про
Звернутися до відповідних органів по допомогу вдається далеко не всім. Так, Міжнародна організація з міграції фіксує тисячу подібних звернень українців за півроку, в той час як Міністерство соціальної політики України лише сімдесят три.
праці, всіх форм експлуатації, в тому числі і вилучення органів, і примусового сурогатного материнства та інших форм.
За словами Ельвіри Мручковської, протидіяти рабству потрібно не лише за кордоном, а й всередині країни.
Якщо говорити про Україну, то сьогодні вона позиціонується не тільки як країна-донор, звідки вивозять українців з метою продажу, а й країна транзиту, яка, на жаль, фіксується для тих іноземців, які із найбідніших країн перетинають Україну в напрямку Європи, так і країна, та куди ввозять рабську силу. Зокрема, в Україні є на сьогоднішній день фіксація таких випадків, де експлуатують представників Молдови, Пакистану, Ірану, інших країн.
На думку активістки, в двадцять першому столітті рабство не зникло, воно лише набуло менш відкритих форм.
Якщо говорити про е, ті реалії,
На жаль, через брак фахівців, структур та законодавчих гарантій ефективно протидіяти торгівлі людьми в Україні важко, не кажучи вже про захист трудових мігрантів за кордоном.
і тому ми знаємо дуже добре, що якщо потік мігрантів за кордон
Іван Бочулинський, Василь Ставчанський, Чернівці Т В.